Вітаю на Константі! Сьогодні дещо експериментальне відео. Пілотний випуск рубрики, де ми будемо розбирати передвиборчі програми кандидатів у президенти України, а також політичних партій. А наприкінці відео ми виставимо кожній програмі бали за шкалою від 1 до 12. Починаємо. Перший випуск буде присвячено перлам політичної програми кандидата в президенти України 2019 року Олега Ляшка. Повірте, тут є на що звернути увагу. Політична програма Ляшка починається словами: «Дорогі мої співвітчизники, я написав цю програму сам, не залучаючи ніяких високооплачуваних експертів, без чого цей випуск був би неможливий. Я проїхав десятки тисяч кілометрів і провів сотні зустрічей по всій Україні, занурювався в шахту, щоб дізнатися справжню ціну вугілля. Нескладно повірити». Далі пан Ляшко розповідає вже більш детально про реформи, які збирається впроваджувати. Почнемо з державної влади. Бардак, хаос, розруха – це все наслідки того, що в державі немає сильної вертикалі. Поки що нагадує Януковича. Немає господаря. Ще більше нагадує Януковича. Немає порядку, немає відповідальності. Ляшко продовжує. Президент, прем'єр і парламент борються між собою за владу. Називається система стримувань і противаг. Вони всі думають про власні рейтинги та кишені, а я думаю про людей. Тому я скорочу кількість депутатів до 250, міністерств до 10, ліквідую посаду прем'єра і зроблю відповідальним за стан справ у державі одну людину – президента. Тобто пан Ляшко заявляє, що головною його метою на посаді президента стане перетворення України на президентську республіку навіть із ширшими повноваженнями глави держави, ніж мали Янукович або Кучма. І на додачу Ляшко та його радикальна партія обіцяють повернути Україні ядерний статус. Найбільше тут шокує те, що на президентських виборах 2019 року за Ляшка проголосувало більше мільйона українців. Тобто більше мільйона українців проголосували за те, щоб зробити Україну жорсткою президентською республікою з ядерною зброєю, на чолі якої опиниться Ляшко. Мені чисто гіпотетично цікаво, до чого це б могло призвести, але добре, що ми ніколи цього не дізнаємось. В економічному секторі Ляшко обіцяє 100 мільярдів доларів приватних інвестицій, більше 2 мільйонів робочих місць і зупинення масової імміграції українців, а також зростання ВВП на 8-10%. І після всіх цих реалістичних цілей Ляшко начебто підколює сам себе. Це все можна назвати популізмом.
Але в нашій країні все, що правильно кажеш, популізм, а все, що правильно робиш, піар. Не переиграл, а уничтожил. Таких критикантів, як я. Завершує пан Ляшко свою президентську програму розповіддю про дитинство в інтернаті, роботу трактористом, а також наголошує на тому, що він є справжнім кандидатом від народу. Підбиваючи підсумки, через бажання Ляшка узурпувати владу, відверто популістські обіцянки, але попри це дуже оригінальний текст, я б виставив йому 5 з 12 балів. Тверда трійка за фантазію. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо нова рубрика вам сподобалась, то обов'язково поставте лайк та поширте це відео. Чао!